Нашу фірмову е, секретну розробку. Вона буде протистояти різу болгаркою саме в місці, де є можливість перерізати рігель. Вітаю всіх на виробництві компанії «Моноліт. Двері та Сейфи». А саме в нашій тестувальній студії зараз на обзорі е, нова наша модель Мускул-Преміум. Ця модель була створена саме за забаганками та побажаннями наших клієнтів, щоб кожен з них відчував максимальну безпеку за цими дверима, торкався до цих дверей та відчував її преміальність. Кожна деталь на цих дверях зроблена майже вручну нашими майстрами преміальних матеріалів, таких як, наприклад, медицинська нержавіюча сталь. Зараз ми нашу нову модель Мускул-Преміум поставили в випробовувальний стенд, саме без оздоблення, без фарбування, для того, щоб показати вам, як вона виглядає зсередини, про зламостійкість цієї моделі. Ця модель покращена. Вона доведена саме в зонах потенційних атак до максимального шостого класу зламостійкості для приміщень, таких як квартири, офіси закритого типу. Що ми саме посилили? Ми зробили максимальну сітку з ребер жорсткості. Тут же три ребра вертикальних, багато-багато поперечних горизонтальних ребер. Вічко залишається близько двадцяти сантиметрів всього-навсього для того, щоб якщо будуть різати посередині, нічого не вийшло. Постійно болгарка буде впиратися в ребра жорсткості. А самі розповсюджені способи відкриття – це в районі замків. Це у нас тут посилення, наше фірмове посилення скала, це вісімка, вісім міліметрів товщина сталі, приварена повністю по притвору. І саме в зоні, де цей притвор намагаються якось відігнути, вирвати, прорізати, майже півтора сантиметра. Захист замків ще додатково на кожен замок ми ставимо по дванадцятиміліметровій загартованій пластині. На кожному з замків ми маємо захист приблизно до трьох сантиметрів. Ми вже не говоримо про міліметри, там два міліметри чи три, до трьох сантиметрів. А вже ж тут залишився наш постійний улюблений замок Chisa Revolution Pro. В ньому стоїть циліндр Abloy Protect два, тільки загартований хард. На Abloy Protect два є захист нашою броненакладкою фірмовою Моноліт, котра виступає за поверхню там приблизно чотири-п'ять міліметрів. Тобто ріж не ріж, там все рівно потрібно багато-багато часу, ще й загартовано. Ось. І другий замок, котрий ми поставили в цю модель, це топовий замок Top Security, це Motura три D K.
Не відкриваються обидва відмичками, відмички повністю можемо відмести. Як найчастіше намагаються вскривати, відкривати такі двері способом віджиму, способом швидкого вилому. Це болгарки, ломи, це гідравлічний інструмент, пневматичні інструменти, може зараз нові якісь. Саме від цих інструментів, від максимального набору інструментів ці двері були створені. Завдяки ось цьому протизламному лабіринту, котрий у нас на рамі приварений, ми при зачиненні дверей приховали зазор взагалі, під котрий можна забити якийсь інструмент типу ламу, лапи або гідравлічний інструмент. Спочатку треба зрізати цей весь весь притвор. В цій моделі, якщо зрізати наші фірмові завіси власного виробництва, на підшипниках, звісно, там майже вічні. Якщо навіть їх зрізати, ми поставили тут максимальний захист, антизрізи завісів. Їх тут аж вісім штук, вони, це штирі, котрі входять в раму, це пасивні ригелі, вони не дадуть вирвати двері з тої сторони. Так само до основного замочка ми підключили тяги крабової системи вгору та вниз, вони теж працюють дуже добре. Звісно ж, в цій моделі також, як і у всіх наших моделей, є наша фірмова перезапорна система, коли один замочок перекриває ключовий доступ, ключовий отвір до другого замочка. А ще одна дуже цікава фішка цій моделі – це захист від різа болгаркою. Втілили в ці двері нашу фірмову секретну розробку, вже ж секретну, вона буде протистояти різу болгаркою саме в місці, де є можливість перерізати ригель. Тому вона і стоїть у нас в такому вигляді в випробовувальному стенді. Поки що ціла, неушкоджена. Ми, як завжди, доведемо це на ділі, не просто на словах, що ця модель дійсно захистить вас, вашу оселю, ваші цінності. Саме за такими дверима виробництво компанії «Моноліт. Двері та Сейфи» ви будете відчувати максимальний спокій за власне життя та майно.
Вот этих всех кругов, наверное, не хватит, чтобы перерезать вот эту часть, но будем пробовать.